Один із головних наших ведучих вузів в нашій області. Досить дуже багато зробили в питаннях підготовки, наведення порядку, як і знаружі, так і внутрі самих приміщень. Дійсно, нам сьогодні, сьогодні туди не стидно вести і дипломатів, і керівників нашої держави на самому високому рівні. Дякую і ректору я вже в усній формі передав вітання і найщиріші побажання.
Яснія Петра Володимировича, ректора Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Безпалька Ореста Миколайовича, начальника відділу Головного управління економіки. Гураль Ірину Петрівну, головного спеціаліста управління зовнішніх зносин. Зарицьку Наталію Остапівну, головного спеціаліста управління зовнішніх зносин. Іващука Ігоря Євгеновича, першого заступника начальника Головного управління економіки. Качур Тетяну Павлівну, головного спеціаліста управління зовнішніх зносин. Копистинського Тараса Йосиповича, головного спеціаліста управління зовнішніх зносин. Ластівку Галину Степанівну, головного спеціаліста управління зовнішніх зносин. Шановний все. Миколюк Олену Миколаївну, головного спеціаліста управління зовнішніх зносин. Нечая Андрія Борисовича Богдановича, головного спеціаліста Головного управління.